Можете не опиратися.
У військового Андрія Атаманова перше заняття у залі ерготерапії реабілітаційного відділення міської лікарні Ужгорода.
Намагаємося максимально добре. Вдих, плечі, лопатка підняли лікоть, плече.
Після поранення у Серебрянському лісі на Луганщині лікувався 4 місяці, а зараз тут відновлюється.
Получив поранення при виконанні бойового завдання. Травма вибухова. Наїхав на дві міни. Втратив кінцівку, одну ногу і рука згоріла. Собрали. Пройшов повне лікування, довели шви, все конечності двома, тепер треба розробляти. Є бажання швидше пройти лікування, стати на протез і йти далі. Я з Луганської області, пройшов 4 окупації, зараз проживаю в місто Сума. То вже очікую повторну окупацію. Жінка, 9 дітей.
Фахівці вивчають стан пацієнта, аби прописати індивідуальний план його реабілітації.
Плече опустили, опустили, сидимо рівно. Угу. Розгинайте лікоть. Максимально.
Все.
Угу. Згинаємо. Дивлюся пацієнта, максимальні амплітуди його, і потім ми будемо вже визначати цілі реабілітаційної програми і працювати над тим, щоб ми збільшили амплітуду в плечовому, ліктьовому суглобі, а також збільшили рухливість. Ми тільки знайомимося, визначаємо цілі, проводимо тестування і в такому плані будемо рухатися далі. Будемо саме сьогодні визначати з пацієнтом подальші цілі. Так? Ми постійно співпрацюємо з пацієнтом і визначаємо, як ми будемо рухатися далі. Лікар фізичної реабілітаційної медицини разом із усією мультидисциплінарною командою визначає, скільки потрібно пацієнту занять, які фахівці будуть із ним працювати. Ну, від цього залежить подальша робота з пацієнтом.
Поруч у залі фізичної терапії Валерій Хоменко із Сумщини заново вчиться ходити. Захиснику після поранення у січні цьогоріч ампутували обидві ноги. Зараз адаптовується рухатися на протезах.
Поранення отримав в Харківській області під Вовчанськом. У мене ураження двох кінцівок нижніх було. І, в принципі, що ліву сохраняли ногу, а праву вирішили, що не буде упора сильного. При транспортировці, евакуації все вийшло, що почало відмирати. Я тут в реабілітації сам 5 місяців, тому що поки протези робили, так взагалі фізичні вправи, все це, щоб, бо атрофірувались ноги там, щоб це м'язи. Ну, займались, поки протезів не було, займались фізподготовкою, грубо говоря. Руки, ноги, там всякі вправи. Ну, як книги появились, таке бігаємо, бігаємо. Складно, в принципі, тут по-рівному. Я вже по вулиці сам хожу. А так, ну, складно, в принципі.
Та нічого, все буде, все впереді, тому що рівно ніде не буде.
Що вас мотивує повертатись до нормального життя?
Сім'я.
І таких пацієнтів після поранень тут левова частка.
Я зніму трошки швидкість, а підйом збільшимо, добре? Ніжки не болять? Трошки віддає. Навики ходьби зараз розробляємо, тому що уражені наші нижні кінцівки, і нам потрібно навчитися добре тримати рівновагу, координацію під час ходьби, утриматися. Ну, кожного разу по-різному. Вчора невдало переходив пішохідний перехід і зашпотався, впав. Так що сьогодні ми відпрацьовуємо знову правильну ходу. Деколи 10 хвилин, деколи 15 витримуємо. Дивлячись, з якою інтенсивністю, якою швидкістю, який інтервал.
Окрема увага тут ментальному здоров'ю пацієнтів. У штаті є психологи і психотерапевти, також логопеди. Саме фахівчиня працює з одним із відвідувачів над відновленням мовлення після поранення. Це найпоширеніші наслідки інсультів та черепно-мозкових травм.
Коли буде сонце сходити? Коли воно сходить?
Це зранку.
Зранку, молодець.
Так.
Отже, ми відтворили написане вами речення. Що тут написано? Євгене, читайте, будь ласка.
Зранку
Сонце.
сонце сходить.
Йому важко створити зв'язок слів у реченні і плавно це скласти, набір слів скласти в одне речення. Швидке забування. Тут ми проговорили, через кілька хвилин ви вже це забули, і нам треба ще раз. То труднощі із забування дуже такі. Труднощі є будування зв'язних висловлювань, це дуже поширене явище. З військовими бувають дизартричні прояви, коли оральний праксис порушений, порушена вимова. Треба працювати і над афатичними проявами, і над дизартричними проявами. Це дуже тривалий процес. Результат залежить від особливостей людини, індивідуальних її особливостей, далі її вмотивованості, і сильного бажання фахівця.
Стаціонарне реабілітаційне відділення у міській лікарні функціонує вже третій місяць, а от офіційно відкрили його тільки зараз. Розраховане на 20 ліжок. Наразі тут перебуває 19 осіб, 80 з них – військові.
Згідно вимог Національної служби здоров'я України, пацієнти на реабілітації мають перебувати не менше ніж 14 днів.
І у нас зазвичай вони перебувають від 14 і до, там, може, 20-25, в залежності від поставлених цілей, з різними травмами. У нас є пацієнти і після мінно-вибухових уражень кінцівок, тобто це з вибуховими переломами кінцівок, спінальні травми, після, ну, хребетно-спінальні травми, черепно-мозкові травми, ну, напевно, і інсульти. Ну, інсульти є як у військових, у нас є пацієнт з інсультом, ну, військовий, і є цивільні.
Займає відділення два поверхи: на одному палати, на іншому зали фізичної та ерготерапії, кабінети логопеда, психолога, масажиста, ординаторська для лікарів. Все облаштоване і оснащене сучасним обладнанням та інвентарем для занять з фахівцями.
Бігові доріжки, це паралельні бруса, це дуже багато мілкого обладнання, це м'ячі, фітболи, йогамати. Обов'язково мають бути бобат ліжка, це широкі ліжка, на яких працюють ерготерапевтична зала. Якщо ми говоримо, то ерготерапевтична кухня, на якій пацієнти мають бути адаптовані, коли йдуть додому, де вони мають навчатися, як мити посуд, як різати, як готувати. Тобто це все те, що входить. І ще багато різного. Є у нас, наприклад, навіть є підвісна система. Ми можемо знімати вагу, там хтось може знати, яка вага у пацієнта, і знімати по 1%, якщо треба, 10% давати навантаження, тобто в залежності від того, що є. Є у нас з біологічним зворотнім зв'язком, от у нас на комп'ютері це для ерготерапії є, щоб пацієнт було цікаво. Ну і є 3D-окуляри, які нам надали для роботи з пацієнтом.
Понад три десятки фахівців працюють у мультидисциплінарній команді реабілітаційного відділення.
В реабілітації працює мультидисциплінарна команда. Це є лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних і ерготерапевтів, психологи, психотерапевти, логопед, з яким ви вже сьогодні спілкувалися, медичні сестри, ну і молодші медичні сестри – це санітарки. По вимогам Національної служби здоров'я по пакету медичних гарантій в день має працювати 3 години. Тобто три заняття, 3 години займаються з пацієнтом. В залежності від того, які цілі поставлені, може бути 2 рази ерготерапія, один раз фізична, може бути 2 рази логопед, може бути 2 рази психолог, один раз фізична терапія.
На капітальний ремонт приміщення відділення пішло 20 мільйонів гривень з міського бюджету, 1,5 мільйони гривень на облаштування. Це кошти НСЗУ та бюджету громади. Ще 2,5 мільйони гривень витратили на 80% обладнання, решту придбали благодійники. Два стильові підйомники отримали централізовано через Департамент охорони здоров'я.